Але наступному році мій поки що прогноз, от моє, ну, таке побажання, доручення поєднати прогресивне таке новаторське вчительство, от хорошого такого вчителя, але який би водночас був медійним, артистичним.
Угу.
І це абсолютно не випадкове побажання, тому що е, є вже цілий напрямок. Нам Світлана Кушнірук, доктора наук, розповідала, це медіаосвіта, медіапедагогіка. І є ті уже більш е, медійні вчителі, е, які би могли е, теж, ну, знаєте, так, да.
Так, це, це натяк, це натяк на те, хто би, хто є кілька.
Буде. Ні, є кілька варіантів, є кілька. Потім може хтось з'явитися, да.
Дмитре, ну мені не пробачать і мої рідні, і друзі, і велика моя бульбашка, якщо я не поставлю питання, чи є хоч найменший шанс, що або автором, або читцем, читцем наступного радіодиктанту буде Подерв'янський.
Подерв'янський? Подерв'янський буде, е, буде читцем і автором радіодиктанту на останок моєї каденції. Я це давно вже тисячу раз анонсував. Так, щоб всім ікалося.
<laughs> Зрозуміло.